Запросили для того, щоб провести таку профорієнтацію, поділитися з дівчатами, з чарівними дівчатами можливостями в майбутньому, ким вони можуть стати. І назвали ми цю сесію як GPS майбутніх мрій. І сьогодні я думаю, що ми допомогли, ми стали таким навігатором відкрити нові горизонти і подивитися, скласти свою мрію, кар'єрну мрію, ким я хочу бути.
Сьогодні приїхала розповісти підліткам, дівчаткам про свій шлях, про те, як я переживала в їхні 15-16 років, і які міфи в мене були в голові, і, можливо, навіть змогла би розвінчати якісь міфи, бо зараз вже з тих років я розумію, що багато тягару і багато різних стереотипів, які існують в цьому віці, але це насправді все міфи. Моя задача сьогодні – поділитися своїм досвідом, показати, що все можливо, надихнути людей.
Сьогодні ми провели в рамках проекту дуже ресурсну зустріч з дівчатами. Ми поговорили про фінанси, про фінансову культуру, про інвестиції, як можна заробляти, як наші гроші зберігати. Мені приємно, що ця тема є важливою для дівчат підліткового віку, і це ми змогли побачити по їх реакції, по їх питанням після нашого майстер-класу. Тобто вони були зацікавлені і хотіли отримати більше відповіді на свої питання.
Це просто неймовірний проект. Кожного разу, коли приходять дівчата на модуль, вони неймовірно щасливі, вони вже познайомились одна з одною, вони дуже завжди в очікуванні наступних модулів, наступних тем. Їм дуже цікаво приходити на тренінги, бо кожного разу це нові спікери, нові знання, нові теми.
Я надію, що завдяки цьому проєкту я зможу зрозуміти, що я хочу для свого життя, і я надію, що гарно провести час зі всіма.
Дуже було цікаво послухати і узнати багато що про мистецтво.
І на сьогоднішньому тренінгу я дізналась дуже багато цікавого про мистецтво. Я згадала старі знайомства, і я дуже вдячна їй за цей цікавий досвід. І надію, що в майбутньому я можу долучитися до чогось, що б могло розвинути наше місто.